Всім доброго ранку, друзі! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Маємо ще один день, маємо ще один таранчук. Планували сьогодні це все діло трішечки пізніше, так як вчора у нас був прямий ефір. І ну, полягали ми вчора десь в районі, десь в годину ночі полягали. І трохи, звісно, планували, Коля на роботі був, договарювалися, що приїде трошечки пізніше. От, планували, що десь в районі там дев'ятої години заріжемо. Ну, але не тут то було, і Калюха подзвонив в шість годин, побудив нас усіх. І полетів я, забрав калянчика. І на даний момент, що ми з вами готуємо? Правильно, славнозвісний таранчук по вчорашньому прямому ефіру. Дякую всім реально за підтримку, за довіру. Крутенький був прямий ефір. Назбирали ми, ну, так, заокругливши вісімдесят тисяч гривень. Це як для нас величезна підтримка. І ми тепер сьогодні, я думаю, що все буде добре. Ми отримаємо Starlink, той, що був предназначений для сто двадцять шостої бригади. Якраз там мій підписник один, вони зайшли, немає з ним зв'язку. Я думаю, що поки ми приїдемо з сходу, прийде ще один Starlink і EcoFlow, і ми потім відправимо. А це віддамо хлопцям, віддамо. Є такий з позивним Ведмідь, ви пам'ятаєте, ми зустрічалися неодноразово. Це хлопчина, з яким я колись тільки розпочав їздити на схід, познайомилися в Павлограді на е, заправочній станції. Ну, тоді все воно якось так було спонтанно. І підтримуємо тепер один одного періодично, спілкуємося. Ну, вони, хлопці, не завжди там. Ми їм ремонтували машину Nissan Navara в їхній підрозділ, там деякі запчастини купували, резину купували, ну, трошечки підтримали. І дякуючи Юрію, от, це хлопці, які, з якими ми зустрічались, волонтери, на заправці в нас тут на Шелі. Е, також е, вони допомогли, перевезли їхній автомобіль, перевезли на ремонт, так як мають евакуатор. Я дякую вам, хлопці, реально за вашу підтримку, за вашу довіру. От. Так що передамо ці речі, тому що хлопці втратили, нема в них на даний момент ні EcoFlow, ні Старлінка. О, так що, друзі, отаке, отакі бочки сала реально потужні, можна сказати, як генеральські. Два кусочки так, бочки відбили. Зараз бігеньке це все діло зарізали сьогодні такого дрищика. Ну, хто пам'ятає, там у мене був один в клітці.
І я його для того, щоб вже кліточку освободити, ми її приведемо в порядок і переженемо туди рижиків. Ну а свиноматок поставимо тепер вже назад з індивідуальних станків, переженемо клітки там, де вони були. Тобто начебто не перегуляли, начебто завагітніли. І будемо надіятися, що все буде добре. А ми з вами зараз готуємо таранчучок. Таранчучок сьогоднішній, він не буде вже розігруватися в лотах, так як ми сьогодні їдемо з вами на схід. То Леся Петрівна, що вийде з сковороди, запхає в баночки і комусь із хлопців попаде шелудьківський таранчук із нашої засмальцьованої сковороди. Ну а на даний момент зараз бігенько нарізаємо заготовочку. Калюнчик там розбирає кабанчика. Ми зараз начекрижимо цього всього діла, у нас вже сковорідочка там прогрівається. От. І зараз будемо закидати. І ті, хто любить на це все діло подивитися, на симфонію чи послухати симфонію сковороди, будь ласочка, ті, хто вже смакував нашим таранчуком, можете написати коментар, як вам сподобалося, ні. О, можливо, якісь мінуси, можливо, якісь плюси, чи е, були якісь спогади, коли е, розігрівали таранчук і сиділи за столом, там, з ким поділилися. Ну, понятно, що півлітрова баночка це небагато, але все одно можна приготувати щось смачненьке до якоїсь картопельки, там, до якоїсь гречечки. Ну, я то люблю картоплю. Я, на мене в дитинстві сестра моя старша Тетяна, в мене є дві сестри, старша і менша. Менша Світлана, зараз фамілія Михайлюк, ну а старша та Тетяна. От, вона на мене завжди казала картопляник, тому що мати казала, що будемо вечеряти? Картоплю жарену. Так що Шелудько поціновувач картоплі, так що загружаємо нашу заготовочку. Приготувалися, прослушка. А, бомба, ракета, петарда. Так що по кабанчику. Кабанчик у нас найменший був в клітці. Завжди. Ну як, ми не то, що там завжди останній виходить останнім. Буває, контролюємо ситуацію, коли в залежності на що нам треба. Ось сьогоднішній кабанчик у нас ріжеться не по плану. Чому? Тому що ну, Леся Петрівна, їй треба сировина, щоб працювати. І ми зарізали для того, щоб було більше м'яса. Тобто більш м'ясний кабанчик і невеличкий. Так що реально почеревина вогонь. Реально вогонь почеревина. Суперова почеревинка. О, Зараз це зачищаємо це все діло, розкладаємо. Ну і таким чином, ну, краще, звісно, бути незалежним е- від звіна перекупа, тому що зараз он, буває, дивишся хлопців, то ніхто ж не хоче за одною свиньою їхати, ціною грається. Ну, коли людина купує е, порося живою вагою, то вона на базарі може відштовхуватись від того, по чому вона брала, а вже людина, яка годує, о, понятно, там цінова політика там зернових, так далі і тому подібне, наче по зерну то й недорого, але рівень життя наш, і час тяжкий, звісно, діло не в, не в заробітках, але якщо в тебе є якийсь заробіток, ти, м- ти можеш з цього заробітка щось когось і підтримати, з кимось поділитися, то краще зробити якусь продукцію, або щоб у вас були поціновувачі того, що ви робите. Так що ем, можна просто переробити і не треба боятися, що це там багато. Да не багато, якщо ви будете різати там свинку сто п'ятдесят кілограм, це не так то й багато. Так що, друзі, отака у нас підчеревинка, сковорідочка наша шкварчить. Ложечку зараз треба бігенько піти принести, бо у мене тут її немає. От, і будемо перемішувати таранчучок. Ну, я зараз викладу почеревинку, хай вона охолоджується. От. Це у нас кабанчик, він був у білому окрасі, але він помісний. Він, там є і гіпшир, там є і велика біла. От. Тому почеревинка, м'яско такого більш темнішого кольору. Ну, хто знає, що таке гепшир. Чистокровних свиней немає у мене. Та, в принципі, ніхто то чистокровних свиней і не тримає вдома для того, щоб різати на м'ясо. Це так, як там батьківську лінію, там материнську лінію, дехто використовує. Ну, такий невеличкий кабанчик, можна сказати, дрищик, да, тому що він був менший. От, і таким методом ми контролюємо, тобто більше, менше поросятку. І ось таке у нас салко з мішковинкою. Доволі це два бочки, вони завжди замулені. <clears throat> Так що, друзі, процес іде. Ми працюємо з вами. Отака у нас підчеревинка. Бомба, ракета, петарда, реально потужна. Я маю на увазі, хто поціновувач м'язка. От, і отаке у нас сало, салко ось. Ну, тобто з м'язком ми відрізаємо. Ну, понятно, це не генеральське, ми називаємо його бочки. Ну, а тут у нас шкварчить сковорода. Правда, нема чим зараз помішати. Його треба перемішати. О. Ну, але звук, звісно, шикардос. А, люблю цей процес. Я кажу, одна єдина страва, яка не проїдається, це таранчучок. Ова. Так що ставимо на паузу, лечу по ложку і чекаємо Колія. Що, Колюха, як ти дрищик? Пойдет? А привіт будеш казати?
Так що Калюха сьогодні побудив у нас не світ, не зоря. Усіх. І хазяйнує тут, ходить по двору. Таке зайшов в сарай, так, каже, якого будемо вибирати кабана. Я кажу, давай вже цього заберемо, щоб він вже нам не мішав. Каже, тільки кофти в мене не вистачає. Як коробочка? Наче такий, да?
Такий нормальний.
Такий, наче дрищик, да, реально.
Але сало мало.
Назаровна, що ти?
Добрий ранок.
Ой, мій маленький, привіт. Держи, да, тележку. Він сьогодні водієм по бездоріжжю, тому що в Шелудька тут сраного господаря грязі по коліна, у нас сніг іде і весна. Так що, Калю, чи бачив у нас Ч П? Я сьогодні тебе споминав, сосрання.
Я бачу.
Бач. Донкрата тобі треба, да? Та хай стоїть, я потім відкручу вінта, да Сергою підніму. Так що, друзі, працюємо далі. Калюха зараз буде займатися викатувати м'яско. Ну, доволі такий потужний кабанчик. Хоч і худенький. Ну, я маю на увазі, він такий, як коник, високий був, длинненький, наче казався маленький. Так що доволі такий непоганий. Так що зараз відрізаємо філеєчки, пафиночки, стібанемо кусочок м'яска, щоб було що додати. Леся Петрівна зараз снідати сьогодні вже не буде. Вчора вони повечеряли трохи, і вона воно займається, пакує посилки, подарунки виграшні і витягли паштет, відкрили автоклав, тобі ж працюємо. Гільзон три штуки запакували і подарунки нашим переможцям. Так що помахай привіт. <laughs> Вона не чує мене. Так що працює. Так, тут у нас процес іде. О, вже навіть піджарилося. О, зараз ми сюди-сюди це діло у нас піджариться. І додамо м'яска, щоб була поповніша сковорідочка. Хочу передати Славуньки, баночку якусь, ромчику. Так що рухаємося.
Слава Україні!
Привіт, співачка, як діла?
У мене нормально.
Як горло?
Нормально.
Нормально, ну і слава Богу. Так що, друзі, ми працюємо далі, всі вже на ногах. Працюємо. Так що, друзі, зараз оперативненько, бігенько, жик-жик-жик, ось кусочок м'яска такого лупашив. Клац, клац. Ми зараз його начекрижимо. І зараз філеєчки, пафиночки там по чуть-чуть укоротимо. О. Це я з задочка взяв. Таке хороше гарненьке м'ясо. Я ж казав, можна приготувати таранчук, але ж, ну, він же ж не буде такий, тому що воно ще свіженьке-свіженьке. Хоч хтось каже, що м'ясо повинно там вилежатися, там якийсь проходить в нього процес. Ну, але чомусь так кажеться, воно смачніше. Хтось любить борщ на другий день, хтось любить в перший день. Так, там вже воно шкварчить. Ми зараз бігенько оці штучки ось раз зачищаємо отакі і укорачуємо пафиночку.
Тоже таке м'яско ніжненьке. І загружаємо, бо там реально щось сковорідочка наша шкварчить так до ладу. А ще ж треба вспіти, щоб воно приготувалося, поки калюха розбере, порубає ребро і кістки. Все, загружаємо. Оп. Є таке діло. Ова. Так. Бігенько перемішуємо. Бо знизу там вже і зараз м'ясо обжариться, і потім додамо цибулька наша вже я наготова. Ну, зараз м'ясо трошки пусте водичку. Ну, небагато. Бо буває, є моменти, що купиш м'ясо, жариш, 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 а воно вода з нього виходить, виходить, піниться. Ну, там є свої моменти. Тобто кожна людина хоче або багато, або багато і якісно. Тобто там є свої моменти. О, така пафиночка доволі цікавенька. Кабанчик хоч і худенький, але прожилочки є. Ну, в нього вік уже. О, наверно, в районі восьми, але він, ну, невеличкий такий був. Буває таке, так що ще багато чого залежить від свиней. Буває дрищі, звісно, буває родиться таке никчемне шістсот грамове. Думаєш, воно здохне, а воно потім починає їсти і доволі таке виростає дебеле. Ну, а буває, як родиться дрищом, дрищом і остається. Як його обіжали в дитинстві, так воно є. Так що Калюха там зараз працює. Я зараз тут працюю, треба порізати салко. Салка, звісно, як такового на ньому немає. От, ну, але що Бог дав, то все в торбу. Нам треба там п'ять кілограм відправити на Харківщину. От, ну, яке буде. Ну, але воно добреньке. Мені. У нас ті люди, які вже з нами дванадцять років є такі, що то вони вже як у нас то все сало, то вони кажуть, бляха-муха, це ж не ваше порося. О, та ну буває, ну таке рідко. Десь там генетичний збій пройде. Так, ну і філеєчки доволі непогані. Так що отакі. Ще можна тут очіпнути отакої. Ще буде пару кусочків і філеєчки. О, кинемо туди раз. І тут там можна трошки приакуратити і обрізати. Оба, теж дві філейки. Або вирізка, або як там, ну, по-різному кажуть, надпочечники, королівське м'ясо там. Але від цього смак не міняється. Як мене питає мій підписник завжди, що ж смачніше? Таранчук Чи свіжина? Я кажу, звісно, таранчук. <laughs> Хоч від цього нічого не міняється. Як ми будемо на цю сковорідку казати, чи це таранчук, чи це свіжина. Так що процес іде. Сьогодні будемо збиратися в дорогу. От. Будемо їхати до хлопців. Передамо автівочку в сорок четверту бригаду. Так що рухаємося далі. Так, піду зараз покрамсаю салко і рухаємося далі. Так, друзі, маємо лопаточки дві штучки. Працюємо. Зараз легесеньке це діло лишнє забираємо. І розрізаємо. Хоч воно йде у нас і на переробку, але я все одно стараюся Лесі Петрівні десь лишнє. Ах, ти мене завалив, ух і паразит. Ух і калян. Я думав, що він ще не викидає, він мені тепер все зразу приніс. Так що ріжемо лопаточку в першу чергу. Потужна лопаточка. От така, от дуже подобається з гепшира. Чим подобається, тим, що оба! Що воно такий колір у нього темніший м'ясо. Ну так як у в'єтнамських свиней, отих темних. Є в'єтнамські різні свині, вони ж теж там вже помісні. О, але з гепшира взагалі, вони тільки оце щось помісні, вони іменно в ці помісі в мене, вони ростуть не так швидко. Ну, але це на скорость не впливає. Так, щось трохи захалтурив. Ось треба одрізати. От. Так що, от так. По прошлий раз різали свинку. І теж так планували, що заріжемо і буде там на переробку. Ну, але трохи люди подзвонили і забрали. Так що, от так. Така лопаточка. Хороша лопаточка. Хороша лопатка, та все хороше. Я люблю таких свиней. Раніше, я ж кажу, коли розпочинав, була у мене е, червоно-білопояса. Ну, по окрасу була червоно-білопояса. Дуже потужні свині, дуже здорові, бистро ростущі, ну капець. Там м-м, сало, звісно, було ядрений корінь. Свиня, кажеться, здорова, здорова, а заріжеш, вона реально, ну, не важка. Ну, по, я маю на увазі, як не важка. В порівнянні, якщо двісті кілограм цю ріжеш там, отак дивишся, свинка невелика. А як е, ріжеш червону білу поясу, здорово. Ну, сало легше, воно об'ємисте. Ну, так що. І важкувато, звісно, свіжим м'ясом працювати, ну, але то таке. Так, таранчук наш шкварчить, саме головне не провтикати. Так, тут в мене ще Колька завалив, звісно, трохи задочками. Задочки теж доволі потужні. От. По м'ясу на тряпки я вам вже показував, що Води немає, тому що є деякі моменти, коли м'ясо тече. Ну, там вже кожен сам рішає, як і що йому робити. Так що вода у нас присутня скрізь. Так, щось телефон у мене пілікає в усі. Так. От така лопаточка. Даже Леся Петрівна, я правда не встиг її зафільмувати. Думав, що вона сьогодні не буде снідати, вона там зайнята була, коли прилетіла, хоч пару кусків вибрала, каже, ну як же ж це так? Воно ж, каже, пахне. Без цього, каже, не туди, не сюди. Таранчук — це сила. Чи свіжина, та, немає, чи шкварки. Хоч шкварки, в нас кажуть шкварки. У нас теж казали там лосята, і шкварки, і свіжина. Але шкварки це ж те, що ти вже вирі... ну, коли витоплюєш там жир, оті шкварочки, ото шкварки. Опа. Так, пахне мій таранчук. Треба помішати, бо буде мені помішав. То подвезу хлопцям не таранчук, а угольки. Так, і ми зараз закидаємо з вами вже цибульку. Да, якраз вже бомба, ракета, петарда. Ай, смакота. Так. Ой. Підрум'янилося. Ну, я теж таке люблю. І Леся Петрівна. І цибульки, багато цибульки. Жик. Загружаємо. Зараз кришечкою накриваємо, щоб вона відпарилась, бо вона тверденька і тоді погано мішається. Ну а ми поки, друзі, працюємо далі. Зараз дочищаємо нашу лопаточку. Коха там займається ребром, битком. Я чувствую, що зараз він мене закидає. От, в мене тут трохи безпорядок. От, ну нічого. Зараз ми це все діло з вами зробимо. Бігеньке, опа! Так, там хоч нас видно чи ні? Трохи видно. Так. І рухаємося далі. Так, легенько монтанемо зараз. Шик, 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 шик. Не вмію я це діло робити. Коля, звісно, як намонтачить, то бомба, ракета, петарда. Опа! Так що в свині скільки там того м'яса в тої свині? Там два задка в середньому, там двадцять кілограм, да? Дві лопатки там, ну, дванадцять кілограм, ну, смотря яка свиня. Так що, якщо переробити, то це не так то й багато вже тої, того і м'яса. Просто, звісно, як різати там триста кілограмову свиню, по-перше, вона зажирена вже буде, вона вже буде в неї вік.
От. Ну і для того, щоб отримати хороші смакові якості, значить, то є вища категорія, там пісна свинина, там яка ріжеться там сто п'ятнадцять сто двадцять кілограм. І вона сама, так сказати, практична з точки зору економічної. Ну, але <clears throat> ми полюбляємо простий народ, щоб м'яско було таке жирненьке. Ну, це я таке люблю, не знаю, може я просто, о, як там сало кидаєш і треба олію лить. Ну, ми теж олійку лємо, як перед тим, як кидати саранчу. Не на голу сковороду. Хоч раніше ми так не робили. Я нарізав більш жирніше, натоплював жиру, типу перша ходка в мене була. Ну, а потім вже кидали більш таку піснішу продукцію. Так. Отака горішинка доволі цікава, хороша. І оці вже прожилочки, це вже з віком. Так, є таке діло. Оп. Головне пальця не відрізати, бо без пальця буде погано сьогодні рулювати мені машиною. Сьогодні будемо ж їхати. Так що, друзі, отака у нас красота. От таку красотулечки. Ну, ми розбираємо так, як і на продаж. Ми зачищаємо, але Леся Петрівна вже собі ті частини вибирає. Ті, що там, наприклад, йдуть на ковбасу, е, на таку ковбасу, не на домашню, а на ковбасу, типа там Дрогобицької, то вона це все діло, треба, щоб м'ясо вилежалося. Там, не знаю, три доби, ну точно не скажу вам. Ну, але вилежується. Так, є таке діло. Є у нас отакі вже задочки. Оце все діло жик-жик-жик забираємо. Так. Забираємо малесеньку орешинку. Клас. Забираємо качалочку. Оба. Трішечки підчищаємо. Хороший кабанчик. Думаєш, дриж-дриж, а реально він закриває питання. Буває конкретніше, ніж якась здорова свиня. По співвідношенню. Так. Так. Так що працюйте. Сама головна задача наша не зупинятися. Працювати, підтримувати наших хлопців, забезпечувати свої родини. І поки ми будемо працювати, от, а тим людям, які кажуть, іди там десь там до багатіїв чи під Верховну Раду, ну якщо у вас є можливість, будь ласка, йдіть і займайтеся.
А я чекати, там, що хтось мені принесе. Люди-підприємці також є, допомагають і дуже багато. А ті люди, які сидять і думають, що все там, да, є по-тихому, і багато людей не знають, що той чи інший підприємець допомагає. У нас в Березані дуже багато підприємців. Сергій Бурий, Сергій Олександрович, це просто капець, допомагає. І сьогодні я буду їхати також до підприємця з Баришівки. Вони дуже сильно допомагають. Їхня родина і весь їхній бізнес дуже сильно допомагають. І я подзвонив, хотів просто, ну я Олексія знаю давно. Я рідко до нього дзвоню, він нам пилку колись мені треба було Назару, він подарував. Ну, не моєму Назару, а Назару медику. От. І я, ну, мені не, не, невдобно, я знаю, що він працює з баришівськими волонтерами. От. Ну, але думаю, треба, виходу немає. Вчора вечір, сьогодні їхати. Думаю, наберу, може в Льоші є. Щоб дешевше, він мені завжди по закупці там може віддати. От. Він мені подзвонив через годину, каже, приїдь і забери. Я кажу, я так мені невдобно, тому що, типу, виходить, я типу, ну, випросив. Він каже, ти дурний. Так що, друзі, от така у нас вже красота є. Зараз я заберу свій типу штатив, бо я там положив його на відро. І зараз вам покажу, як це все діло у нас вже виглядає. Так. Ось так, раз. Ось така у нас красота. Це я на відрі ставлю телефон. Отакий у нас задочок. Ну, на телефон ще темніше показує. Почеревинка, лопаточка. А, ну і саме головне, зараз будемо вже перемішувати наш таранчучок. Опа. Таранчучок. Звісно, хотілося придержати сковорідочку, ну але от так це все діло ми з вами робимо. А, і цибулька наша опускається. Зараз ще пару раз помішаємо. І потім вже солимо, перчимо, накриваємо кришечку і хай собі тут помаленьку тушкується на маленькому вогнику. Чуєте, як воно булькотить там. А, і так що поціновувачі таранчука, приймайте участь, я думаю, в наступну п'ятницю також буде таранчук. Цей поїде до хлопців, вчорашній вже поїде до переможців. Ну, а я думаю, на наступній неділі буде ще. Так що рухаємося далі. По салку маємо отаке салко. Ну, небагато, я казав, кабанчик. Те, що мені треба. І як зараз закриємося по салку. Шкірочка є на всьому салку, з мішечком, присолене. Ось. Ну, а ми працюємо далі. Ну що, друзі, фактично свою роботу я зробив. Реберечко лежить.
Лопаточка зачищена, биточок антрикота Леся Петрівна сама це все діло заділає. Отакі задочки реально прикольні. Так, це у нас обрізочки. Сергійович старається якось сразу комплектувати. Це у нас м'ясні такі. О, то у нас пафиночка, філеєчка. І саме головне, вже готовий, вже посолений, поперчений на маленькому вогнику шкварчить наш таранчук. Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Зараз Калюха снідає, везу його додому, печу на Баришівку і займаємося далі своїми справами. Потім на нову почту і готуємося в поїздку. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, щоб у кожній родині українській була хоча б така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Оп, всім пока-пока, пока.